Зміни щодо мобілізації. Ну, ви знаєте, що у нас розглядається законопроект, і зараз Комітет Верховної Ради нібито вже схвалив це звільнення від мобілізації одиноких батьків та родичів інвалідів першої та другої групи. Про це там заявив секретар комітету з питань нацбезпеки, що Комітет Верховної Ради все ж таки схвалив звільнення від призову щодо мобілізації таких категорій осіб. Це чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, жінки та чоловіки, які самі виховують дитину. Другий батько, якщо помер, позбавлений батьківських прав, або члени сім'ї осіб з інвалідністю першої та другої групи. Тобто вони призиватися не будуть. Змін ніяких не буде. Фактично, ми маємо це, що зміни не будуть відбуватися, а всі ці категорії, вони так же, як і раніше, не будуть призиватися. А якщо вам потрібна правова допомога, ви знаєте, до кого треба звертатися.